У ході візиту до Полтави міністра регіонального розвитку, житлового будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Темника черговим об'єктом, який відвідав посадовець, стало комунальне підприємство «Полтававодоканал». На початку зустрічі він разом із працівниками підприємства посадив кілька дерев. На зустрічі розповіли, для підтримання оптимального тиску у водопровідних мережах, зменшення аварійності та нераціональних втрат води з дві тисячі восьмого року на території водозабору номер один проведено комплекс робіт безпосередньо на всій системі водопостачання. Відтепер в мережі підтримується мінімальний достатній тиск води, а місто поділене на чотири окремі зони. Технологічні параметри передаються на екрани диспетчера в реальному часі. Це продемонстрували і Геннадію Темнику, і представникам ЗМІ. Спілкувалися з міністром також про очисні споруди на прикладі Затуринських. У середньому за добу вони очищають майже двадцять дві тисячі квадратних метрів стічних вод. Геннадій Темник окреслив пріоритетний напрямок діяльності Полтававодоканалу – збільшення потужності всіх очисних споруд. Після візиту на об'єкти міністр взяв участь у нараді в облдержадміністрації, яку присвятили обігріву міста. Як доповіли Геннадію Темнику, за останні чотири роки Полтава Теплоенерго полагодило вісім котелень, завдяки чому вдалося зменшити витрати природного газу. Загалом економія є пріоритетом для області. Полтавці усе частіше використовують альтернативні види палива. Окрім цього, заступник губернатора Віктор Животенко підбив підсумки опалювального сезону, що минув. На мережах сталося дев'яносто три аварії, з них три масштабних. Щоправда, як зазначив Животенко, населення цього майже не відчуло.
У нас працювало сто шістдесят вісім аварійних бригад всю зиму. У нас всю зиму працює і сьогодні працює диспетчерська аварійна обласна при облдержадміністрації. Ми контролюємо ситуацію.
В облдержадміністрації міністра запевнили, наступний опалювальний сезон проведуть на високому рівні. п'ятнадцять відсотків будівель на Полтавщині вже готові до обігріву. За споживання газу у дві тисячі дванадцятому році область планує повністю розрахуватися восени. Наразі сплачено вісімдесят один відсоток коштів.